З Ванькою починаємо ставити плитку. Природній камінь, він тут. Я буду трохи вище. Должно получитися гарно. На ступеньках. Вікно. Тут уже поставив, я поставив кусочок. Ванька теж трошки піднявся. Гарненько. Дмитро нам помагає. Кидаємо з Ванькою крошку. Осталося під низом кусочок. Плитку доставили. Осталося під ступеньками кинути крошку. Тут уже повністю закончили. Крошка. Знизу, зверху. І аж до потолка. Звідти і звідти у нас плитка.